І про скандал в Міністерстві оборони черговий, на превеликий жаль. Контракти на закупівлю зброї для Збройних сил України можуть заблокувати через юридичну колізію і розбірки між Міністерством оборони та Агенцією оборонних закупівель. Ще минулого тижня наглядова рада продовжила контракт на рік з керівницею АОЗ Мариною Безруковою, а от міністр оборони Рустем Умєров виступив проти. Крім того, Умєров відкликав двох членів наглядової ради. Замість Безрукової призначив чинного очільника державного оператора тилу Арсена Жумаділова. Паралельно він займається процесами тилових закупівель для Збройних сил. Йдеться про продукти, одяг, паливно-мастильні матеріали, бронежилети, каски та інше. Окрім того, Жумаділов очолював медичні закупівлі та постійно звітував про зекономлені державні кошти. Але водночас Безрукова каже, що минулого року в Агенції оборонних закупівель вдалося суттєво знизити ціну на снаряди. Йдеться про мільярди гривень. Про це екс-очільниця АОЗ заявила в коментарі «Цензорнет». Нібито ціна впала за рахунок зменшення частки посередників. Відтак на заощаджені гроші купили додаткове озброєння.